Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми разом з вами поблукаємо по ринку, будемо оглядати, які ж автомобілі продають, які є ціни на автомобілі. Одним словом, будемо піднімати завжди цікаві теми. До речі, теми я, друзі, завжди під, піднімаю, ті, які ви мені дуже часто задаєте як в коментарях, так і в приватному телефонному дзвінку. Також, друзі, хочу наголосити, хто ще не підписався, маєте можливість зробити це прямо зараз. Звичайно, цим відео треба поділитися в соцмережах, тому що інформація зайвою не буває. Ну і, звичайно, піднімаємо палець вгору. Ми розпочинаємо, друзі, вмощуємося зручніше, але також, друзі, хочу наголосити, що є такий інтернет-ресурс, називається Car Vertical. Я десь ось так тут прикріплю, щоб було видно. Є можливість додатково подивитися інформацію. Звичайно, якщо власник відвідував офіційне С Т О, можна подивитися інформацію щодо автомобіля. Мінус двадцять відсотків – це промокод на е, знижечка, якщо перейти на посилання під відео, друзі, я прикріпив як в коментарях, так і в описі. Користуємося, усім успіхів, ми поїхали, розпочинаємо. А розпочинаємо, друзі, ми з того, що ми у Франківську. Друзі, хто дивиться вперше, хочу вам сказати, що Франківськ працює тільки в неділю. Раненько потрібно приїжджати приблизно на вісім нуль нуль, ну і ринок працює до дванадцять нуль нуль. За цей час, звичайно, можна обійти весь ринок і проаналізувати, що є, і, звичайно, обирати якийсь автомобіль. Друзі, відразу користуючись нагодою, хочу відразу сказати про інші ринки, якщо ви будете на них планувати їхати, також дні, які працюють ці ринки. Значить, четвер і неділя – це у нас Луцьк. Якщо ви розглядаєте ринок у місті Львів, то субота і неділя. Якщо Рівне, то субота. Це основні ринки, де можна їхати, щось шукати. І сьогодні, друзі, хочу з вами підняти важливий момент, що буде з ціною, чи подорожчають автомобілі. Сьогодні ми будемо опиратися на факти і будемо це все розбирати в нашому відео. Тому вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо. Але розпочати, друзі, я хочу із дуже важливої теми – це автоцивілка. Ви знаєте, ви, купляючи автомобіль на ринку, для того, щоб правильно все було по закону, ви автомобіль на себе переписали, і стоїть питання, по закону у вас повинна бути автоцивілка. Насправді, друзі, ARX – це е, компанія, яка надає можливість зробити автоцивілку дуже-дуже просто. Що ви робите? Внизу під відео в описі є посилання. Ви просто під відео берете це посилання, переходите на нього, і вам відразу дає можливість вбити ваш е, номер автомобіля, вашого автомобіля. Вбиваєте номер і обираєте собі зручний варіант.
Далі ви собі через карточку оплачуєте, і у вас страховочка вже є на руках. Ви рухаєтесь на автомобілі. По-перше, ви є захищені від якоїсь ситуації незручної, давайте так скажемо. По-друге, ви є законно, ну, чесна громадянин України, давайте так. Я ще два слова, поки ми розпочнемо до основ-, до основної теми, хочу сказати за автоцивілку. Друзі, насправді автоцивілка, я пригадую, ще в двохтисячному році я придбав перший свій автомобіль, мені було двадцять років, друзі, на цей момент. Я прийшов з армії і я придбав Ниву. Батьки мені допомогли в цьому. І купляючи автомобіль, постало питання, що як їздити на автомобілі, бо тільки починаєш їздити, і щоб це якось було, ну, скажімо, морально легше, приємніше, ну, можна називати як хочеш, але давайте так, правильно це, як би це було безпечніше, якщо би сталося щось на дорозі. І ми завжди розуміли, воно фактично так є, і часто багато хто може, е, чув від когось своїх друзів, що в разі якоїсь ситуації свою машину зробити ти зробиш. А от де іноді буває проблема з тим, з ким ти там десь та зустрівся. От, і особливо, коли ти сам винен в цій ситуації. Для того я пригадую, я звернувся до свого товариша Миколи, він вже на цей момент також пішов в страхову. Не пригадую, яка це була страхова тоді на цей момент, він там міняв, я пригадую, то був в одній, то іншій, але суть. В даному моменті можна це зробити в ARX, зручно, що це можна зробити через мобільний телефон, перейшовши, друзі, на посилання під відео в описі. Тоді на цей час це коштувало п'ятдесят гривень. Це були гроші, я знаю. Ну, в принципі, п'ятдесят гривень в двохтисячному році воно якось відчувалося, що це є якась сума, але враховуючи, що ви є, знаєте, як кажуть, їдете по дорозі і в разі якоїсь ситуації, якщо сам ще й не правий, ти собі виходиш і в тебе питання з цією людиною фактично є вирішене. Звичайно, там забивається певна сума, це вже деталі, але фактично розуміємо, та? Тобто такі моменти неприємні, вони є, ви від них є захищені. Тому насправді автоцивілка, те, що вона стала обов'язкова, на момент обов'язкової автоцивілки, друзі, в мене автоцивілка була на всі автомобілі. То, як на всі, мається на увазі у мене, у, у мого батька. Я ці всі речі контролював, тому що це насправді не є такі великі кошти. Звичайно, спочатку це було дешевше. Коли це стало обов'язковим, звичайно, стало дорожче. Ну, все в нас, як в Україні, як завжди, <laughs> це є реалії. Добре, друзі, з цим ми розібралися, про безпеку ми розібралися, тепер давайте трішки про автомобілі.
Друзі, Франківськ, я думаю, ви всі зараз бачите, активність є невисока. Насправді активність є невисока на усіх ринках. І говорячи про е, фактичні речі, які відбуваються кожного року, зима, якщо говорити про зиму конкретно, це є цей період, коли є пасивність щодо купівлі автомобіля. Тому ті люди, які до мене іноді звертаються і кажуть: Романа, коли ж краще купити автомобіль, бо мені не спішно, я би хотів його придбати дешевше, тому що бюджет в мене обмежений, а хочеться, як звичайно, на цей бюджет кращий автомобіль. Друзі, зима – це є цей період, коли ще ми бачимо от зараз, як все є на ринку. Це є цей період, коли можна прийти, шукати автомобіль. До речі, ми минулого четверга, до речі, цієї неділі і в суботу в місті Львові будемо підбирати автомобілі. На момент, до речі, публікації відео якраз буде йти процес у місті Львові підбір. Але що хочу сказати, можна до нас звернутися, ми можемо в цьому допомогти. Але хочу сказати, що пасивність продажі дає можливість вам легше купляти автомобіль, тому ціни направду просідають, тобто вони все рівно є нижчі. Просадка ціни відбувається за рахунок продавців, які продають свої приватні автомобілі. Тобто не там бізнес, та, в людини, він купляє, перепродає, він знає, що весна прийде і, і всі автомобілі, які на стоянці півроку не продавалися, на Пасху вони всі продадуться. Це є факт, друзі, і це є реалії життя. Тому зараз є ще оцей зимовий місяць. Далі у нас починається весна, і потрібно розуміти, що активність зросте. З активністю покупців зросте, відповідно, і ціна. Ну, це факт. Звичайно, вона не зросте там на тисячі доларів, це не треба себе на це накручувати, але активність буде більша, відповідно, ціна буде йти вгору. Це такі періоди, які є зараз на, от нас в часовому поясі, чого очікувати. Звичайно, одним махом, хочу зразу сказати тим, хто мене слухає, і вже не вперше мене, мене це, і, можливо, будуть зараз запитання: Роман, а що ж буде от з цим розмитненням п'ятдесят відсотків? Друзі, якщо ви пригадуєте, на початку лютого, це вже більше двох тижнів, вже третій тиждень пішов, пішла, пішов оцей весь шум. І я з перших днів сказав: друзі, потрібно їсти в міру поступлення оці всі речі. Так воно зараз і є на продовженні. Тобто очікувати, коли це буде, через півроку чи ще пізніше, і чи взагалі воно буде, поки що це невідомо. Та, якщо це приймуть, це буде прекрасно. Ми отримуємо меншу нагрузку на нас з вами. Нам буде простіше пригнати автомобіль, тому що буде мито на п'ятдесят відсотків нижче. Тобто, скажімо, те, що коштувало чотири тисячі доларів, ми отримаємо розмитнення дві, відповідно, на кінцевий, на кінцевого споживача нагрузка зменшиться.
Вже бачу, оце, що я зараз вам розповідаю, вже бачу, як мені пишуть коментарі, Роман, насправді нічого не подешевшає, бо нульове мито не дало можливості цього зробити, і ми це бачили. Друзі, з нульовим митом ви можете перемотати мої відео, а хто уважно мене слухає, я розповідав, коли потрібно, коли появилося нульове мито, я тоді казав, друзі, чекаємо два тижні, а то й три, я скажу, коли їхати на ринок. Поки що їхати на ринок не потрібно. Коли дійсно ми побачили, що на ринку вже трішки видно, що люди вже, знаєте, нагнали машин, і в нас було тоді така, знаєте, перелам, тобто частина автомобілів, ну нехай там п'ятдесят відсотків це були люди, які купили ще по повній вартості і старалися якомога подорожче продати, а вже були люди, які пригнали автомобіль по, в нульове мито, просто нуль. І цей, ця людина, яка продала в нуль, та він також хотів продати і заробити дуже багато, зараз поясню, чому це так відбувалося, але коли ти підходив і торгувався предметно, повірте, продажі йшли, ми торгувалися, автомобілі успішно були куплені, і дуже багато людей, хто мене послухав, на момент, коли вже дійсно навезли автомобілів, це десь приблизно за три тижні після того, як був прийнятий закон в нуль, було куплено маса автомобілів, друзі, просто маса. Чому не падали ціни так, як воно би хотілося? Проблема була в тому, що ніхто не знав, наскільки це нульове мито. Тобто, чи це назавжди, чи це тільки, тільки трішечки. Вийшло трішечки. І тому, хто встиг пригнати, купити, розумієте, та цей скористався нагодою. Хто не встиг, мито піднялося, питання, як кажуть, стало закритим, і знову ціни вийшли на те, що вийшли. Тому, якщо все ж таки, давайте все ж таки, в нас зроблять мито п'ятдесят відсотків, і це буде якось так стабільніше, знаєте, тобто не буде далі оцих хвилів, а це буде стабільно, то, то ціни просядуть до, е, так би мовити, нуля. Друзі, що таке нуль? Нуль це є, ну це я тільки що так собі придумав, знаєте, немає, не існує ніякого нуля. Існує е, ціна автомобіля купівлі там, та, за кордоном. Ви приганяєте цей автомобіль сюди. Що ви отримуєте по дорозі? У вас є певні видатки. Та? Тобто ви приїхали туди, дорога туди, ну ви заплатили за це кошти, та? Щоб приїхати туди. Там ви походили, знайшли автомобіль, оплатили автомобіль, приїхали назад, транспортні витрати, розуміємо. Хтось ще їжу рахує. Ну, я думаю, їжу ви вдома також їсте, ну, але це вже таке, хто куди. І умовно можемо виділити ось цей нуль, коли ви це все зробили, вам автомобіль, от ви самі собі його пригнали, у вас є нуль.
Так від цього нуля завжди, хто займається гонщики, знаєте, хтось їх і перекупи називає. Друзі, насправді перекупи, гонщики, я вважаю, що це є абсолютно різні люди. Гонщик – це людина, яка поїхала, привезла сюди автомобіль. Перекуп – це той, що нічого не робить, купив, повитирав, а навіть і витирати не треба, бо гонщики також готують, хоча гонщики часто можуть не готувати, продати відразу перекупу, перекуп добре помив, перегнав в інше місто, скажімо, з Луцька. Оце реально в нас були такі замовлення. Люди замовляли в нас огляд з Києва, Меган, купляли в Луцьку, потім перевозили з Луцька в Київ і плюс там тисяча доларів, плюс і нормально все було. Ну, людина не краде, це її, як кажуть, справа, тут якби не претензія, тут питання до інф... по цьому, що хочеться поділитися з вами інформацією. Ось по факту ми і розібралися. Якщо оцей буде нуль, то від цього нуля автомобілі, які тут будуть привезені, оцей гонщик, він заробляє приблизно тих сімсот доларів. Але тепер увага! Чи ви також, як поїдете туди і привезете, чи ви будете в плюсі сімсот доларів? Оце під знаком питання. Пояснюю чому. Причина в тому, що гонщик, коли везе, він бере декілька автомобілів, у нього є можливість дешевше, на станом на зараз, дешевше брокер. Та? Тобто ви прийдете, йому брокер скаже двісті п'ятдесят доларів. Напряму гонщику, який йому возить постійно, він скаже там сто чи сто п'ятдесят, розуміємо, та? Там сто доларів, там двісті, там триста, там п'ятсот. І ось ваших сімсот доларів їх немає. Тому, в принципі, пріоритетність, як на мене, купляти автомобіль вже в Україні. Тому що були також моменти, коли автомобілі е, привозять же ж всі сюди на ринок, і в нас був реально випадок, коли ми ходимо, шукаємо автомобіль, пам'ятаю, як зараз там Кашкай, наприклад, така дуже цікава відома історія, як е, чоловік з дружиною прийшли, приїхали купляти Кашкай. В кінці ринку купили не Кашкай, бо Кашкая не було. Я з ними тоді ходив, десь відео я виставляв. Але потім ми вибрали все-таки Тігуан, трішки був бюджет, можливість підняти, бо Тігуан був дорожчий, з пробігом там, до речі, хорошим. Але суть в чому? Суть в тому, що ці всі Кашкаї тиждень назад були за кордоном. Уявіть собі, що от людина обійшла всі, то мені, мені щось не сподобалось тоді по стану, то щось йому не сподобалось. Ну, по факту автомобіля ж не знайшли. А що робити, якщо би цей автомобіль по факту замовили за кордоном, десь там в Польщі, і привезли, сказали, от на вас розмитнили, це ваш автомобіль. Тоді вже дороги назад немає. Тому моя думка така, оцих сімсот доларів їх дуже легко загубити неправильністю ситуації щодо перевезення сюди автомобіля, і ви це все губите насправді. І в кінцевому результаті до мене дзвінки, Роман, в мене там одні знайомі, сусіди чи хтось там привезли мені машину, а вона не така, як я думав. Я думав, вона буде гарна, а вона насправді не гарна.
Звичайно, є дзвінки, коли люди мені кажуть: Роман, мені привезли, я задоволений, це також є, друзі, це також правда. Але є ризик, що якщо ви будете незадоволені, то ви нічого вже не зміните. Ну, звичайно, можна продати автомобіль і рухатись далі. Це ж не на все життя. Тобто. Але бачу, що людині, які кому привезли, і людина була настроєна на щось краще, або дорожче трішки привезли, бо думали, буде дешевша ціна, по факту. Знаєте, кажуть, а по факту в Європі вже нема таких автомобілів по таких цінах, а є по дорожчій ціні. Тому тут треба розуміти, що купляючи автомобіль там, у вас нічого чітко, чітко, давайте так скажемо, чітко, та, не, про, не, не прораховано, все приблизно. Тому правда є, я думаю, більше в тому, щоб автомобіль шукати тут. А щодо ціни, друзі, сьогодні, я думаю, ми розібралися, чи подорожчають автомобілі зараз, от яка буде наступна фаза. Очікуємо все-таки підняття ціни. Активніше, хто зараз, до речі, відразу даю підказку, хто з наших підписників чи глядачів продає свій автомобіль, до мене також є такі дзвінки. Роман, ніхто не дзвонить, тишина, я вже поставив найнижчу ціну. У мене вже ціна нижче нема куди, нижче, нижче, ніхто до мене не дзвонить. Нічого страшного. Зараз потепліє, піде фаза підйому, шкала підйому підніметься вгору по, по активності покупців. І хто продає автомобіль, ви цей автомобіль продасте. Звичайно, підтягніть його по технічному стану, тому що люди зараз все-таки оглядають автомобілі із експертами чи десь на С Т О, і буде правильно все-таки продавати здоровий автомобіль, бо є люди, які кажуть, я краще дорожче заплачу, я не хочу зараз їздити по ремонтах. Тому підтягніть свої автомобілі, і все у вас буде добре. Так, друзі, трішки ми сьогодні з вами підняли таку важливу тему. Підготовка, побачимо, наскільки вона буде. Зараз ми бачимо автомобіль Golf чотири в кадрі, друзі. Автомобіль, який по часовому поясу таке враження, що він ніколи не буде дешевшати. Його ціна завжди є така, яка є, нічого змінити неможливо. Що це у нас була Superb? десятий рік, вісім п'ятсот п'ятдесят, два і нуль двигун. Бачите, Суперби – це цікава категорія автомобілів, це фактично бізнес-клас, і там дуже-дуже багато місця позаду за водієм. Так, десятий рік, бі ем ве ікс п'ять. Цікаві, до речі, автомобілі в керуванні. Один з недоліків – це обслуговування, але якщо підходить. Рок, п'ятнадцятий рік, дванадцять шістсот, два і п'ять. Друзі, роги – це у нас Америка, тому треба розуміти, що американський автомобіль тільки що був перед нами. Меган третій, друзі, в кадрі, одинадцятий рік, шість двісті п'ятдесят, один і п'ять. І одинадцятий рік, що там у нас ціна погано видно, можна на стоп-кадр поставити, кого буде цікавити. Друзі, Мегани, я вам скажу так, вони трішки по цінах підсіли, все ж таки.
одинадцятий рік, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. один і два дизель. Такий Seat. Мало, до речі, Seat люди цікавляться такими автомобілями. У нас Kangoo. Один із кращих автомобілів, дві тисячі восьмий рік, п'ять триста п'ятдесят. Один із кращих автомобілів серед чобітків, друзі, але це моя суб'єктивна думка. Шкода А п'ять, друзі, наступний автомобіль. І по інформації дванадцятий рік, сім шістсот п'ятдесят. один і шість дизель. Виконання кузова універсал. Що це в нас такі малесенькі, друзі? Китаєць. дванадцятий рік, чотири вісімсот один і три бензин. Такий малесенький. Чері, наскільки я розумію. Поправте, друзі, значить, серйозний брутальний автомобіль, автомобіль, четвертий рік, сім двісті, друзі. Ось такий кросовер, хто впізнав. Дизайн, звичайно, на сьогоднішній день виглядає вже трішки старшим. Друзі, прийшли ми на завершення. Всім дякую, бережемося. Слава Україні, слава Зе Се У. Ми переможемо. Перемога близько.